У селі Сріблянка, що на Донеччині, де сонце цілує безкраї степи, жив хлопчик на ім'я Микита. Понад усе він любив зариватися пальцями у пухку землю та слухати шепіт листя. Для нього кожне деревце було живою істотою, а ліс великою родиною. Микита вірив, що якщо дбати про маленьке зернятко, з нього обов'язково виросте могутній велетень, який триматиме небо. Микита ріс, і разом із ним росла його жага до знань. Він зрозумів, що посадити справжній ліс замало лише любові, потрібна мудрість. Він збирав знання, як найдорожче насіння, читаючи книги під світлом каганця. Держава, як ліс, думав юнак. Кожен українець – це дерево, а знання – це вода, що живить наше спільне коріння. Настали буремні часи, коли над Україною завіяли люті вітри змін. Микита побачив, що його рідна земля прагне свободи. Він став одним із тих, хто будував Українську Народну Республіку, закладаючи фундамент вільної країни, де кожен голос має значення. Він зрозумів, тепер його обов'язок бути не просто лісничим у лісі, а лісничим цілої держави. Микиту призначили міністром. Це була величезна відповідальність – дбати про те, щоб молода держава зміцніла. Разом зі своїм соратником вони працювали день і ніч, створюючи закони, як садівники прокладають стежки в гущавині. Вони вірили, що українська екосистема має бути заснована на праці, освіті та повазі до своєї історії. Але чорна буря війни та окупації змусила багатьох патріотів залишити рідний дім. Микита був змушений вирушити у далеку Прагу. В його дорожній сумці не було золота, там було дещо цінніше – книги, рукописи та мрії про повернення. Ми забираємо коріння з собою, щоб зберегти його від морозів, шепотів він, дивлячись на захід сонця. Прага зустріла українців готичними вежами та затишними вуличками. Микита зрозумів, еміграція – це не кінець, а можливість створити затишний розплідник для майбутньої України. Він почав будувати школи та академії прямо посеред чужого міста. Він знав, що знання не мають кордонів, і вони повинні прорости навіть на відстані. Микита став ректором академії.
Він навчав молодих українців бути справжніми фахівцями, агрономами, лісівниками, інженерами. "Ви мої пагінці, – казав він студентам, – кожен ваш іспит, кожна прочитана книга – це добриво для нашої майбутньої незалежності. Ми готуємося до весни, яка обов'язково настане вдома. Роки минали, і Микита став сивим, як старий ясен. Він писав листи, видавав журнали та зберігав кожен клаптик української думки. Прага стала для нього садом, де він виплекав тисячі насінин знань. Він вірив, що колись ці насіння вітром історії занесе назад у вільні українські степи, де вони дадуть щедрий врожай. Хоча Микита Шаповал не зміг повернутися до своєї Сріблянки за життя, його ідея про державу-екосистему виявилася сильнішою за час. Він довів, що країна тримається не лише на зброї, а на міцному корінні культури та знань. Під землею тягнуться невидимі нитки, що з'єднують Прагу з Донецьким кряжем, а Карпати з Дніпром. Сьогодні ми нащадки лісничого Микити. Кожен з нас тримає у руках своє зернятко, хтось талант для малювання, хтось математичні здібності, а хтось любов до природи. Ми садимо їх у спільний ґрунт вільної України. Пам'ятайте, великий ліс починається з однієї турботливої людини, яка не побоялася плекати свою мрію.